Починаємо наш урок «Я досліджую світ». Перша частина, сторінка 51. Тема уроку «Які зміни приносить вітер у довкілля». Ранкове коло. Який ти колір осені сьогодні? Поставте на паузу і оберіть, який колір відповідає вашому настрою або самопочуттю. Як почувається Україна? Щоденник спостережень за погодою. Яка зараз пора року? Місяць, число. Чи відома вам температура повітря? Стан неба, сонце, хмари, як багато хмар, як добре видно сонечко, сила та напрям вітру. Опади. Записуємо сьогоднішнє число. Температура повітря на дану хвилину, годину, вірніше, плюс 9. Мінлива хмарність, опадів не спостерігається. Сила вітру 19 км за хвилину, напрямок південний. Поставте на паузу, якщо потрібно, і запишіть. Відгадуємо загадку. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч без рук, а буває, груші з дерев зриває. Навіть часом вириває сосни з корневищем, як утомиться, стихає, і ніде його немає. Це вітер. Розгляньте схему, як утворюється вітер. Пригадаємо, що вітер – це рух повітря. Тепле повітря розширюється від нагрівання, піднімається вгору. Холодне вгорі охолоджується, стискається і спускається на землю. Пригадаємо, що таке вітер. Ми щойно про це проговорили. Давайте повторимо. Вітер – це рух повітря. Тепле піднімається вгору, холодне опускається вниз. Так відбувається постійно і утворюється вітер. Чому вгорі повітря тепліше, ніж знизу? Ми вже відповідали на це питання. Повітря від нагрівання розширяється і піднімається. Холодне стискається і опускається. Розгляньте карту України, називаємо сторони горизонту. Північ, південь, схід, захід. Зверніть увагу на напрямок стрілок. Напрямок стрілок показується напрямок вітру. Якщо вітер південний, він дме з півдня на північ, але називається він південний.
Так само вітер східний, він дме зі сходу на захід, але він починає з сходу. Тому вітер східний. Вітер північний, вітер західний і є проміжні сторони горизонту. Це північний захід, північний схід, південний схід і південний захід. Сторони горизонту. Пригадуємо, вгорі у нас північ, південь, праворуч сходить сонце, ліворуч воно заходить. Психологічна хвилинка. Дихаємо животом.
Буде глибоко вдихати і видихати животом. Важливо, аби вдих і видих були однакової довжини. І для того, аби це було достатньо глибоко, коли ви вдихаєте, рахуйте до 5. Дуже важливо, аби ваш видих був животом. Дехто звик вдихати і видихати грудьми. Тут ваше завдання зосередитись на тому, аби під час вдиху ваш живіт надувався як м'ячик, а під час видиху він начебто виштовхував повітря зсередини. Починаємо. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І видих. Якщо ви вдихнули раніше, ніж я порахував до 5, нічого страшного. Зараз ви вже розумієте, наскільки вдих має бути повільним. І звертаю вашу увагу також на те, що видих має бути таким же повільним. Тож вдихаємо і рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І видихаємо з такою ж довжиною. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давайте разом з вами зробимо цю вправу 12 циклів, де я буду за вас рахувати, а вам лише потрібно буде зосередитись на глибокому вдиху і такому ж повільному, глибокому видиху.
Повторіть, будь ласка, ще один раз, самостійно в умі порахуйте.
Так. Вітри дмуть у різних напрямках. Цікаво, що зміна погоди залежить від зміни напрямку вітру. Північний вітер спричиняє зниження температури, приносить нам різні холодні циклони, сніг, заметіль і зниження температури. Західний вітер дме від Атлантичного океану, де наповнюється вологою. Восени й узимку він приносить мряку, дощ та снігопади, а влітку – хмарну, прохолодну та дощову погоду. Південний вітер зазвичай несе на своїх крилах тепло. Східний вітер із суходолу приносить ясну суху погоду. Розгляньмо схему і називаємо основні характеристики вітру. Вітер має напрямок, тривалість, так, він не дме постійно або з півночі, або з півдня, він його змінює, тобто має певну тривалість. Вітер має силу, ми записуємо з вами, з якою швидкістю він рухається, і швидкість. Розгляньте світлини, за якими ознаками ми можемо з вами помітити вітер в природі. На першому зображенні ліворуч. По листках та гілках дерев. Якщо дерево нахиляється, то вітер дме з великою силою, навіть не виходячи на двір. Дерева теж є орієнтиром. Верхівки дерев, і чим вище дерево, тим краще орієнтуватися. Ми можемо сказати, що є вітер дме по верхівках, так, і вітер дме по самому низу. По траві і по кульбабці. Пригадайте, яким буває вітер у різні пори року? Влітку який він? Теплий, сухий. Восени сильний, вологий, неприємний, так? Трішки холодний. Взимку колючий, холодний. Розгляньмо таблицю і пояснимо, якими бувають показники сили вітру. Штиль.
Повітря є завжди, але рухається вітер з мінімальною швидкістю. І вважається, що це штиль. Немає вітру взагалі, але ми знаємо, що повітря є завжди і воно всюди, тому є, але дуже-дуже повільний. Тихий вітер – це 1 бал від 0,3 до 1,5 метрів за секунду. Легкий вітерець – вже 2 бали, 1,6 – 3,3 метри за секунду. Слабкий вітер – 3 бали, до 5 метрів за секунду. Помірний – до 7 метрів за секунду. І сьогодні ми з вами записали, що 9, 14. Так? Дивимося, де в нас 14? Це міцний вітер. Від 17 до 20 дуже міцний, від 20 до 24 це вже штормове попередження. В нас були штормові попередження, жовті зони, так? Від 24 до 28 це сильний шторм, 28-32 жорсткий шторм, небезпечний, і якщо 32 і більше, це вже ураган. Потрібно заховатися. Як показник силу вітру впливає на природу? Як зміни напрямку і сили вітру впливають на самопочуття старших членів твоєї родини? Попитайте у дідуся, бабусі, чи відчувають вони зміну в своєму самопочутті фізичному із силою та напрямком вітру. Найпотужніші вітри виникають над морями й океанами. Вони настільки сильні, що можуть підняти хвилі заввишки з п'ятиповерховий будинок. Могутні шторми призводять до утворення на суші ураганів чи тайфунів, які знищують усе на своєму шляху. Будинки, автомобілі, мости, лінії електропередач і зв'язку. Це для людей дуже небезпечно, їм краще сховатися і перечекати, доки вітер не вщухне. Торнадо – це атмосферне явище, що є стрімким вихором з розмірами по горизонталі до 50 км і по вертикалі до 10 км, із швидкістю вітру понад 33 метри за секунду. Дуже небезпечне явище, тому його обходити треба десятою дорогою, якщо не сотою. Буря – це природне явище, вітер зі швидкістю 20 метрів за секунду і більше, що супроводжується значним хвилюванням на морі та руйнуванням на суходолі.
Суховій – вітер з високою температурою і низькою вологістю повітря. При високій температурі повітря суховій викликає інтенсивне випаровування води з ґрунту, з поверхні рослин і водойм, що може викликати псування врожаїв зернових і плодових культур, загибель рослин. Якою буде погода, якщо дме південний вітер? Пригадайте. Теплою. Якою буде погода, якщо вітер дме із заходу? Сухою, тому що суходолу. Чому виникає вітер? Які причини виникнення вітру тобі відомі? Рух повітря. Чим швидше він рухається, тим сильніший вітер. Домашнє завдання – опрацювати самостійно сторінку підручника, читати, відповідати на запитання. Народні прикмети. Сильний вітер – буде дощ. У жовтні вітер із сходу – буде холодна зима. Як вітер крутить, то погода засмутить. І сподіваюся, що інформація була вам цікава, і ви проведете ось таку рефлексію. Поставите відео на паузу, оберете конвертик і продовжите речення. Дякую за увагу. До нових